Вітаємо на Kadroland – найбільшій базі знань та інструментів для кадровиків, яка стане вашим щоденним помічником у роботі. Тепер на платформі ви можете коментувати матеріали, ставити вподобайки та ділитись контентом у соціальних мережах з колегами. Крім того, у вас є можливість зберігати всі важливі матеріали безпосередньо на платформі, щоб швидко повертатися до них. Це стосується таких розділів, як новини, відеонавчання, професії, документи, інструменти, довідники та календар. Використовуйте ці можливості для ефективного навчання, обміну знаннями та організації роботи на платформі. Головна сторінка. Головна сторінка – це справжня соцмережа кадровика. На початку ознайомтеся з вашим персональним меню, яке знаходиться за іконкою профілю вгорі справа. Тут ви одразу потрапляєте до розділів «Особистий кабінет», «Мої консультації», «Мої обрані» та «Останні переглянуті». Окремо зверніть увагу на можливість редагування профілю. Повертаючись на головну сторінку, ви помітите, що меню стало більш зручним. Тепер доступ до всіх розділів доступний безпосередньо у верхній частині сторінки. Крім того, з'явився банер, в якому автоматично відображаються персональні рекомендації, курси, сервіси та документи. Для зручного доступу до найважливіших тем створено новий розділ із топ-темами. Обравши потрібну тему, ви отримаєте повний набір матеріалів у зручному форматі, які стосуються саме цього питання. Kadroland поступово перетворюється на повноцінну соціальну платформу з єдиною стрічкою новин, яку можна скролити та відстежувати всі актуальні зміни. У майбутньому буде доступна можливість самостійно публікувати пости та статті і стати автором Kadroland. Як і в інших соціальних мережах, передбачена можливість взаємодії з контентом, ставити вподобайки до новин та публікацій. З лівого боку ви завжди матимете зручні блоки, безкоштовні вебінари, популярні новини, відео, документи та календар кадровика. Це забезпечує швидкий та зручний доступ до всіх ключових матеріалів платформи. Тож ви зможете оперативно знаходити потрібну інформацію та завжди залишатися в курсі актуальних подій. Щоб отримати повний доступ до всіх сервісів, натискайте «Передплатити» вгорі справа та обирайте зручний пакет. Розділ «Особистий кабінет». Особистий кабінет – ваш центр управління на кадровій платформі. Ви можете додавати своє фото користувача та фон. Все індивідуально під ваш настрій. Одразу бачите, з якого часу ви з нашою платформою. А через кнопку «Редагувати профіль», яка знаходиться справа, ви можете вказати посаду і місце роботи. В такому випадку в профілі також буде зазначатись ця інформація. І окремо можете слідкувати за кількістю ваших підписок.
Трошечки нижче доступний перелік сторінок. Особистий кабінет. Тут фіксується ваш пакет доступу, що входить у ваше користування, історія покупок і замовлень, мої консультації, блок, де відображаються всі ваші запитання до експертів та отримані відповіді. Тут ви можете легко переглядати історію консультацій, швидко знаходити потрібну інформацію та контролювати процес отримання експертної допомоги. До речі, швидкий доступ до цього розділу є із головного меню зліва. Мої обрані. Збирайте свою бібліотеку з усіх сервісів платформи – відео, документи, консультації. А відтепер можете додавати довідники і інші інструменти. Останні переглянуті – історія ваших переглядів по платформі. Якщо щось забули додати до обраного, швиденько можна знайти і додати в обране. Мої замовлення – швидкий доступ до активної передплати і історії ваших покупок. Мої підписки. Керуйте тим, що вам цікаво. Підписуйтесь на авторів або теми, щоб не пропустити жодного типу контенту за цією темою. Коментарі. Фіксуються всі ваші коментарі, які ви залишали на платформі. Створюйте власну бібліотеку та керуйте своїм доступом самостійно. Розділ «Безкоштовні вебінари». Саме тут можна відстежувати розклад усіх ефірів на гарячі теми. Щоб зареєструватися на вебінар або дізнатися про нього більше, обирайте необхідну кнопку. Увага! Наші передплатники мають змогу переглядати запис ефіру та зможуть завантажити собі сертифікат вже наступного дня. Долучитись до числа передплатників ви завжди можете за кнопкою «Передплатити» справа вгорі. Записи всіх лекцій, які анонсовано в цьому розділі, знаходяться в каталозі відеонавчання, категорія «Вебінари та семінари». Доступні 24/7 разом з корисними матеріалами та сертифікатами. Розділ «Новини і статті». Переходимо до одного з основних розділів кадрової платформи – «Новини та статті». Вже з назви зрозуміло, який контент тут ви знайдете. Скористайтеся зручним пошуком для швидкого доступу до потрібних матеріалів. Кожна публікація має коментарі. Долучайтесь до спілкування з однодумцями під матеріалом, який тільки що прочитали. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями. Тепер ви також можете поділитися посиланням на статтю або новину в соціальних мережах, щоб інформація була доступна вашим колегам та друзям. Розділ відеонавчання. Справжній клондайк корисних відео. Скористайтеся нашим зручним пошуком по розділу, щоб швидко знаходити потрібні відео. Перейдемо на усі відео та подивимося, як працює фільтр.
Обирайте категорію «Відеокурси», а далі можна відфільтрувати за темою, наприклад, військовий облік. Додайте лектора, наприклад, Тетяну Донець. І вуаля! Результати пошуку готові. Цей розділ дозволяє швидко знаходити потрібні матеріали, переглядати останні оновлення, ділитися з колегами та ефективно планувати своє навчання. Розділ «Професії». Швидкий доступ до всіх професій від кадрової академії, які можна знайти у розділі «Відеонавчання» за одноіменним фільтром. Проте для комфортного і швидкого навчання цю категорію винесено в швидке меню. З цього розділу так само можна змінювати фільтрацію на усі відео. Звертаємо увагу, що відео в розділі доступні лише з передплатою в пакетах Преміум, Преміум Про, Суперпрофесіонал і Суперпрофесіонал Про. Розділ «Документи». В цьому розділі зібрано документи, необхідні для щоденної роботи кадровика. Тут ви знайдете як бланки для заповнення, так і готові зразки документів. Скористайтеся пошуком у розділі, щоб швидко знайти потрібний документ. Всі матеріали впорядковані і доступні у зручному форматі. Ви можете сортувати документи за датою, популярністю і вподобаннями. Також є можливість відсортувати документи, які одразу містять зразок заповнення, або показати ваші обрані документи. Фільтр по типах також адаптовано. Тепер ви можете обирати одразу декілька варіантів і шукати ще швидше. Таким чином, розділ «Документи» стає універсальною і найбільшою базою практичних матеріалів, яка допоможе вам заощаджити час і працювати без помилок. Розділ «Консультації». Цей розділ створено для швидкої та якісної консультації. Ви можете обрати будь-який сервіс за своїм смаком: особистий консультант, консультація лекторів, індивідуальний консультант, консультант по документах і унікальний консультант з військового обліку. Сервіс «Особистий консультант» у розділі «Консультації» дозволяє отримувати безлімітні письмові консультації від експертів. Натискайте кнопочку «Поставити питання», щоб залишити звернення до експертів. Питання можна залишити анонімно, що гарантує повну конфіденційність. Прийом запитань працює 24/7, тож звернутися можна в будь-який зручний час. Щоб переглянути відповіді експертів на запитання від колег, введіть ключові слова, наприклад, звільнення.
Через кілька секунд перед вами з'являться всі консультації з цієї теми. Всі ваші власні запитання та отримані відповіді зберігаються у розділі «Особистий кабінет. Мої консультації». Відображаються там відразу після надходження відповіді від експерта. Сервіс консультації лекторів в розділі «Консультації». Цей сервіс дозволяє отримувати відповіді на свої запитання у відеоформаті від улюблених лекторів. На сторінці одразу бачите імена експертів, які зараз приймають питання. Переходьте на картку і залишайте своє у блоці для коментарів. Також нижче є картки анонсів, лектори, які наступними будуть надавати відповіді. Кожна картка містить дати прийому питань, а також дату виходу самого відео. Всі наявні картки з відповідями від лекторів ви можете переглянути нижче або у розділі «Відеонавчання» категорія «Консультації лекторів». Цей сервіс доступний в пакетах «Стандарт», «Професіонал», «Преміум» та «Преміум Про». Сервіс «Індивідуальний консультант» в розділі «Консультації». Це додатковий платний сервіс, який допоможе у вирішенні складних запитань, що потребують детального розгляду. Це міні-аудит з висновками та рекомендаціями щодо кадрового обліку вашого підприємства. Наші фахівці надають консультації з кадрових питань як письмово, так і телефоном по всій Україні. Для того, щоб скористатися сервісом, необхідно натиснути на кнопку «Замовити послугу» і залишити заявку. Сервіс «Консультант по документах» в розділі «Консультації». Цей сервіс прийшов на допомогу популярному розділу «Документи», щоб за допомогою наших експертів полегшити пошук необхідних шаблонів і зразків документів. Також у вас є можливість запропонувати свій зразок документа для розміщення на платформі. Він дозволяє отримати допомогу експертів у пошуку шаблонів і зразків, зробити індивідуальний запит на підготовку документа або запропонувати власний зразок для розміщення на платформі. Цей сервіс доступний в пакетах «Стандарт», «Професіонал», «Преміум» та «Преміум Про». Сервіс «Консультант з військового обліку» в розділі «Консультації». Тут ви можете отримати персональну допомогу з військового обліку від наших експертів-практиків. Сервіс дозволяє отримувати письмові та усні відповіді на запитання, перевіряти правильність заповнення документів, а також шукати або розробляти необхідні документи для ведення військового обліку. Всі звернення в сервісі абсолютно конфіденційні. Це лише між вами і експертом. Натискайте кнопочку «Поставити питання», щоб скористатись сервісом. Також в розділі є блоки з інструкціями для комфортного користування. Увага! Сервіс доступний лише в пакетах Premium Pro, Та військовий облік ПРО. Розділ «Інструменти». Розділ створено та оновлено, щоб зробити вашу кадрову роботу зручнішою та швидшою. Тут зібрано всі практичні онлайн-сервіси, які допомагають вирішувати щоденні робочі завдання без зайвих підрахунків чи пошуку нормативів. На сторінці ви знайдете пошук по розділу, який дозволяє миттєво знаходити потрібний калькулятор або сервіс за ключовим словом. Також доступні фільтри за категоріями. Можна обрати калькулятори, календарі, конструктори чи сервіси, а також переглянути новинки або ті інструменти, що з'являться незабаром. Достатньо ввести необхідні дані, щоб система миттєво показала результат. Наші фахівці постійно оновлюють та доповнюють цей розділ, тому інформація завжди актуальна та перевірена для вашого комфорту. Відтепер кожним сервісом можна ділитись, а також ставити вподобайки під інструментом. Не забувайте і про коментарі, це допомагає у розвитку кожного із сервісів. Розділ «Довідники». Поки розділ тільки набирає оберти, він відкритий всім навіть без передплати. Тут ви можете знайти всі необхідні довідкові дані, що були підготовлені нашими експертами та відповідають всім нормам законодавства. Щомісяця додаються нові довідники та оновлюються старі. З фільтром та пошуком ви вже знайомі, тому обирайте необхідний довідник та натискайте на назву довідника, щоб відкрити. Додавайте улюблені довідники до обраного, щоб швиденько віднаходити їх на сторінці або в розділі «Особистий кабінет». Розділ «Календар». Будьте завжди на крок попереду з надійним помічником у кадрових справах – календарем кадровика. Він допоможе тримати все під контролем: важливі звіти, строк подання, норму робочого часу і навіть графік ефірів. Користуйтеся календарем вже зараз, щоб уникнути стресу та непорозумінь на роботі. І не забувайте ділитися календарем із колегами в соцмережах. Нагадуйте їм про важливі дати та допомагайте бути в курсі всіх подій разом із Kadroland. Ви можете змінювати відображення календаря на рік, квартал, місяць стоїть за замовчуванням або тиждень. Також на сторінці доступний швидкий доступ до шпалер кадровика. Це подарунок від нашої редакції, який оновлюється щомісяця. А нижче можете переглянути події за весь місяць та норми тривалості. До речі, кожна подія в календарі клікабельна. Ви можете перейти за посиланням на подання або затвердження, щоб ознайомитися з інструкцією дій, які вам треба зробити. Користуйтесь безлімітно і діліться враженнями в коментарях. Розділ «Класифікатор професій».
Класифікатор професій – це зручний пошуковий сервіс, який завжди оновлюється та враховує зміни номер 15. Він допоможе швидко знайти або перевірити назву посади та код КП, а також підібрати відповідну посадову інструкцію. Знайти необхідну інформацію можете двома способами. Перший – скористатися структурою КП на стартовій сторінці. Для цього рухайтеся зверху донизу шляхом провалювання по КП від коду розділу до підрозділу, класу, підкласу або групи. Другий. Застосувати пошуковий рядок КП. Для цього введіть код або назву роботи, частинку слова. Виберіть зі списку підказок потрібну назву роботи або ж натисніть Enter та перейдіть у таблицю виводу результату пошуку на рівні підкласу та групи. Крім того, сервіс стане у пригоді під час оновлення штатного розпису та приведення його у відповідність до чинного класифікатора професій. Розділ «Теми». Персональний навігатор по всіх напрямках кадрової роботи. Тут зібрані топові теми, які найчастіше використовують кадровики, бухгалтери та керівники від військового обліку до оформлення відпусток і звільнень, бронювання працівників та інше. Найзручніше ви можете підписатися на тему, просто натиснувши кнопку «Підписатися». Вам не потрібно шукати інформацію самостійно, Kadroland сповіщатиме вас про все важливе автоматично. Натискаючи на назву, ви переходите на сторінку самої теми, де зібрано повну базу матеріалів – документи, шаблони, інструкції, відео, новини та поради експертів. Ми перші, бо з нами найкращі. Залишайте ваші відгуки про оновлення в коментарях під статтею. Разом ростемо, змінюємо правила гри та робимо ще більше крутих речей. Далі тільки вперед!